Google нещодавно була змушена екстрено прибрати свою A I-модель Gemma з платформи A I Studio після того, як вона, увага, сфабрикувала звинувачення у цензура проти сенатора США Марши Блекберн. І це не просто випадкова помилка. Штучний інтелект не тільки вигадав історію про те, що у вісімдесят сьомому році під час її передвиборчої кампанії відбулось насильство, але і створив фальшиві новинні статті як докази. Коли люди переходили за посиланнями на ці статті, вони вели на неіснуючі сайти, і вони вибивались з помилками, тому що їх ніколи не існувало. Сенатор Блекберн звинуватила Google в упередженості проти консерваторів і зажадала призупинити модель до впровадження кращих захистів. Google спробувала виправдатись, кажучи, що Gemma створена для розробників, а не для фактичних запитів. Але давайте будемо чесними, це досить жалюгідна відмовка. Це ідеальний приклад того, чому всі так налякані A I-галюцинаціями. Просто уявіть собі, штучний інтелект може вигадати звинувачення у найтяжчому злочині, створити фальшиві докази, і люди можуть цьому повірити. Це не просто баг, це потенційна зброя для знищення репутації абсолютно будь-кого. І знаєте, що найстрашніше? Це відбувається на тлі того, як Apple платить Google мільярд доларів за використання їхнього A I в Siri. Про це ми далі поговоримо. А тепер подумайте, чи хочете ви, щоб такий розумний помічник мав доступ до вашого життя? T S M C знову підвищує ціни, і iPhone вісімнадцять може здорожчати. Компанія, яка виробляє всі процесори для Apple, готує чергове підвищення цін. За даними корейського інсайдера, компанія вже почала повідомляти ключових клієнтів про здорожчання виробництва на вісім-десять відсотків. Це стосується всіх передових техпроцесів менше п'яти нанометрів, тобто чипів а шістнадцять, а сімнадцять, а вісімнадцять та серії ем три, ем чотири та навіть ем п'ять. Але найбільший удар чекає з переходом на двонанометровий техпроцес. Майбутній чип a двадцять, який має дебютувати в iPhone вісімнадцять наступного року, коштуватиме приблизно двісті вісімдесят доларів за одиницю. Для порівняння, поточний a вісімнадцять коштує близько сорока п'яти доларів. Це майже в шість разів дорожче і зробить процесор найдорожчим компонентом смартфона. Такі цифри змушують замислитись, як Apple вийде із ситуації. Варіантів насправді і не так багато. Це або підвищувати роздрібні ціни, або використовувати топові процесори тільки у промоделях, або жертвувати маржею, що дуже малоймовірно. Аналітик Мін Чі Куо вже рік тому попереджав, що не всі iPhone вісімнадцять можуть отримати двонанометровий чип саме через високу собівартість. І на фоні новин про подорожчання виробництва чипів логічно задуматися, як це вплине на реальні ціни техніки, яку ми купуємо. Apple, можливо, підніме вартість нових моделей, але вже зараз різниця між магазинами може сягати десятків тисяч гривень. Тому я, як завжди, раджу не шукати навмання, а користуватись українським є-каталог. Він саме для тих, хто реально розбирається в техніці.
Головна фішка – це фільтри. Тут можна обрати все: бренд, покоління, обсяг пам'яті, тип екрана і навіть відсортувати товари за вагою. А щоб не гортати сотні моделей, у верхній частині шкали параметрів є лупа. Починаєш вводити потрібний параметр, і система миттєво підсвічує потрібне. Під технічним описом є зручні табіки, такі прямокутники, за якими можна клікнути і відсортувати товар за конкретним параметром. Ще одна крута річ – це особистий кабінет. Там можна створювати списки товарів, наприклад, для збірки П К або підбірки комплектуючих, і цими списками легко можна поділитись з друзями чи колегами. Аналіз цін теж на висоті. Відкривайте, скажімо, iPhone шістнадцять Pro Max або MacBook Air на ем чотири і бачите, як змінювалась ціна останніми тижнями. Є графік зміни вартості та попиту, зручно вирішувати, купувати зараз чи трошки почекати. І ще плюс є-каталог підтягує огляди техніки з незалежних каналів і порівнює характеристики моделей у зручному форматі. Хлопці з є-каталог реально заморочились над зручністю. Усе зроблено так, щоб знайти оптимальний варіант було просто і швидко. Посилання, як завжди, буде в описі. Переходьте, тестуйте і таким чином ви і підтримуєте наш канал. Слухайте, це якесь божевілля. Apple буквально третього листопада випустила стабільну iOS двадцять шість крапка один, а вже четвертого листопада бац, бета двадцять шість крапка два для розробників. А тепер ось і публічна бета вже доступна для усіх. Така швидкість розробки просто вражає. Що цікаво, Apple продовжує допилювати зовнішній вигляд Liquid Glass, і це дуже добре, бо, чесно кажучи, я давно не пам'ятаю операційної системи, яка б так глючно працювала в плані анімацій. Компанія робить величезну роботу під капотом: безпека, оптимізація, виправлення багів – все це критично важливо. І знаєте, що мене дивує? Незважаючи на всі ці закони Євросоюзу, які постійно втикають палки у колеса будь-яким інноваціям Apple, Live Translation через AirPods таки дістався і до Європи. Тепер він офіційно доступний в Є С. Звісно, української мови поки немає в списку, але він розширюється, і будемо спостерігати та сподіватися, що вона таки з'явиться. Ще одна фіча: у нагадуваннях тепер можна поставити будильник на конкретне завдання. Можливо, для когось це буде реально корисно, треба буде спробувати, наскільки воно реально зручно реалізовано на практиці. Загалом це типове проміжне оновлення. Apple шліфує те, що вже є, і готує систему до фінального релізу десь у грудні. Bloomberg повідомляє, що Apple готова платити Google близько мільярда доларів щороку за використання їхньої моделі Gemini для Siri. І тут є кілька моментів, які мене справді вражають. По-перше, розмір моделі один і два трильйона параметрів. Для порівняння, поточна хмарна модель Apple Intelligence має усього сто п'ятдесят мільярдів. Це у вісім разів менше. Тобто Apple буквально визнає, що їх штучний інтелект відстає на роки, і їм потрібна допомога від Google. Модель використовує архітектуру Mixture of Experts, якщо я правильно вимовив. Це означає, що для кожного запиту активується лише частина нейромережі, скажімо, сімдесят п'ять - сто п'ятдесят мільярдів параметрів.
Решта просто чекає своєї черги. Це як мати величезну команду експертів, але для кожної задачі викликати лише потрібних спеціалістів. Вся ця потужність працюватиме на серверах Apple Private Cloud Compute. Google не отримає доступу до ваших даних. Це компроміс між продуктивністю та приватністю, якими Apple може пишатися. Хоча давайте будемо чесними, це тимчасове рішення, бо Apple зараз розробляє власну модель на трильйон параметрів, яка може з'явитись вже наступного року, але поки що їм потрібен Google, щоб Siri нарешті стала трохи розумнішою. І знаєте, що я думаю? Якщо Apple готова викладати мільярд доларів щороку, значить, ситуація з їхнім A I була набагато гіршою, ніж можна було б собі уявити. Це найдорожче визнання провалу в історії компанії. Apple, компанія, яка ніколи не опускала ціну на свої MacBook нижче тисячі доларів, раптом вирішила зробити ще дешевший ноутбук. І знаєте що? Це може бути реально геніальний хід. За даними Bloomberg, у першій половині двадцять шостого року Apple випустить MacBook, який коштуватиме значно менше тисячі баксів. Аналітики припускають ціну десь в районі шістсот-сімсот доларів. Це буде прямий виклик бюджетним Windows ноутбукам та хромбукам, які домінують у шкільному та студентському сегменті, якщо ми говоримо про нові пристрої. І от найцікавіше, що всередині буде не M-серія, а чип a вісімнадцять Pro з iPhone шістнадцять Pro. Так, айфонний процесор у ноутбуці. Але це має сенс, бо a вісімнадцять Pro у бенчмарках показує одноядерну продуктивність на рівні ем три Ultra, а у багатоядерному навіть вище, ніж ем один. Для базових завдань, серфінгу, документів, відео цього більше ніж достатньо. Очікується тринадцятидюймовий ел сі ді дисплей без усіх цих ProMotion та mini-лед технологій. Мін-Чі Куо каже, що MacBook може прийти у яскравих кольорах, як iMac – сріблястий, синій, рожевий та жовтий. Просто уявіть собі, рожевий MacBook за шістсот баксів. Ну окей, в Україні вартість буде в районі десь вісімсот доларів. І Apple позиціонує його як альтернативу iPad із клавіатурою. І, чесно кажучи, для багатьох людей повноцінний ноутбук з macOS буде набагато зручнішим, аніж планшет, особливо враховуючи, що iPad Air тринадцять дюймів коштує вісімсот доларів. А тут ви отримуєте справжній Mac. Є, правда, один нюанс. Швидше за все, тут буде лише один або два ю ес бі порти без Thunderbolt, але для бюджетного сегменту це абсолютно нормально. Тобто Apple нарешті зрозуміла, що не весь світ готовий платити аж тисячу доларів за ноутбук. Це, можливо, перша ластівка демократизації Mac, і я дуже хочу побачити, як це вплине на ринок. Якщо Apple справді зробить якісний ноутбук за шістсот доларів у безподатковому штаті, це буде катастрофа для всіх цих пластикових хромбуків.
Qualcomm більше не потребує Apple, Android рятує компанію. Знаєте, це одна з тих історій, де розлучення виявляється благом для обох сторін. Qualcomm роками була залежна від Apple, постачаючи модеми для iPhone. Але тепер, коли Apple запускає власні чипи серії сі один в iPhone шістнадцять і, iPhone Air та iPad Pro, Qualcomm раптом виявила, а їм, схоже, і не особливо потрібна взагалі Apple. У четвертому кварталі поточного року доходи Qualcomm від Android-пристроїв зросли на вісімнадцять відсотків, і це не випадковість. Весь ринок смартфонів зараз переживає структурну трансформацію. Люди масово переходять з бюджетних телефонів на преміум моделі зі штучним інтелектом, крутими камерами та всіма цими фішками. А Qualcomm зі своїми Snapdragon процесорами якраз на цьому ринку тримає монополію. Партнерство із Samsung стало золотою жилою. Зараз Qualcomm постачає модеми для сімдесяти п'яти відсотків всіх Galaxy смартфонів, а Galaxy ес двадцять п'ять використовує виключно Snapdragon. Це величезний стрибок порівняно з тим, що було ще кілька років тому. Qualcomm офіційно постачатиме модеми Apple до дві тисячі двадцять шостого року, але після цього все, це буде кінець епохи. І компанія до цього готова. Більше того, вони навіть виглядають більш оптимістично, аніж раніше, бо Android ринок дає їм стабільніше зростання і меншу залежність від одного клієнта. Rockstar знову перенесла Grand Theft Auto шість, гра, на яку геймери чекали у травні дві тисячі двадцять шостого, тепер вийде аж дев'ятнадцятого листопада того ж року. До речі, вісімнадцятого листопада у мене день народження. Це вже другий перенос. Спочатку обіцяли осінь двадцять п'ятого, потім травень, а тепер листопад. Майже на півроку пізніше. Але, якщо чесно, це абсолютно стандартна практика для Rockstar. Давайте згадаємо історію. G T A чотири перенесли на шість місяців. З жовтня дві тисячі сьомого на кінець дві тисячі восьмого року. G T A п'ять також відкладали спочатку з весни на вересень тринадцятого, тобто теж на чотири місяці, а П К-версію G T A п'ять взагалі переносили тричі. Red Dead Redemption два затримали майже на рік з осені сімнадцятого до жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Студія завжди бере додатковий час, щоб відполірувати свої ігри до майже ідеального стану, і, якщо чесно, фінальний результат завжди виправдовував очікування. І знаєте що, саме заради G T A шість я вже запланував узяти відпустку і навіть придбати собі PlayStation п'ять. Так, я серйозно, ця гра – це той самий випадок, коли я готовий інвестувати і час, і гроші, щоб зануритися у Vice City з першого дня релізу. А тепер моє питання до вас: чи була у вас така гра, заради якої ви готові придбати нову консоль або навіть взяти відпустку? Може, це теж G T A шість або щось зовсім інше. Пишіть у коментарях, мені дуже цікаво буде дізнатися, які ігри варті таких жертв. А це були всі новини на сьогодні. Ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!